Добрий вечір, друзі. Друзі, напоминаю про підписки, повідомлення, поширення. Це обов'язково для каналу і це якби плата за мою роботу. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви будете допомагати. Друзі, давайте розберемося сьогодні з таким питанням, як які зміни пройдуть у ваших стосунках. Хто ви? Ви людина сила, людина сильна, от, яка прагне до поповнення життєвих сил, одужання. От. Але тут дуже важлива тема – здатність взяти себе в руки і відповідальність за свої вчинки. Вам треба обдумати свої вчинки, обдумати все і взяти відповідальність за це. Бо із-за цього у вас якби платонічне кохання, не кохання, а така якби ігра в кохання. Що ще треба змінити? Так, тут будуть, можливо, були в ваших стосунках якісь брехні стосовно зрад, або зради, або з'ясування стосунків, нерозбірливості якісь, про які не можна було, ну, хотілося вияснити це питання, чи це дійсно було, чи це просто було якби брехня, дійсна брехня, чи це така була. От. Що це було, брехня чи ні? Це було більш всього, що це хтось прагнув вас обманути, чи вам наговорити про те, щоб ви розсталися зі своєю коханою людиною. Або, можливо, хтось вам, ну тут більш про завидників мова йде, що люди якісь, які вам завидять, як ви живете, як ви жили зі своєю людиною, і вони почали вам таким чином якби набріхувати, що не всі такі ідеальні, як ви думаєте, і ви повірили цій людині. І з-за цього у вас мінливість появилася, постійна зміна настрою. От. Але вам не звертайте увагу, живіть, як жили раніше. Довіряйте своїй людині, бо тут, бачите, десятка, колесо фортуни, воно більш говорить про удачу. Тобто, і удача буде в вашій сім'ї тоді, коли ви почнете друг другу довіряти. Тут прагнення до успіху, довіра, і тоді буде зміни на краще, везіння, і все буде гаразд у вашій сім'ї. Просто почніть знову довіряти своїй людині, не слухайте брехні, не слухайте всякі гадості, що вам говорять.